Рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Протягом звітного періоду здійснено 20 оперативних виїздів. 8 разів рятувальники виїжджали на перевірку місць влучання ворожих снарядів і ракет. Місто Куп'янськ. Пошкоджень та руйнацій зазнали житлові будинки та господарчі споруди. Жертв та постраждалих не виявлено. Місто Вовчанськ. Пошкоджень та руйнацій зазнали адміністративна будівля, житлові будинки та господарчі споруди. Жертв та постраждалих не виявлено. Селище міського типу Дворічна. Пошкоджень та руйнацій зазнали адміністративна будівля та двоповерхова житлова будівля. Жертв та постраждалих не виявлено. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 39 одиниць вибухонебезпечних предметів. Мешканцям міста Ізюма рятувальники доставили 8 тонн питної води.